Ну що, завтра останній день навчання, аж не віриться. Боже, тільки недавно вересень був.
Літо, мені здається, так само швидко пролетить. Скоро будемо казати: блін, ми знову просрали це літо.
О, ні, я зроблю абсолютно все, що від мене залежить, щоб мені запам'ятався кожний день. Почнемо якраз завтра. У мене в планах аквапарк.
В яких ще твоїх планах? А я?
Ну куди ж я без тебе? Поїдемо?
А мене спитати. Взагалі-то я собі трошки інше надумала. І на завтра, і на післязавтра, і на після-післязавтра, і на.
Я зрозуміла. Ну, коли звільнишся, з'їздимо ще раз. А завтра я візьму когось іншого.
Але я думала, що ти поїдеш зі мною на дачу.
Я ж не проти. В якийсь день можна з'їздити.
Який день? Я думала, ми там все літо проведемо. Ну просто мої батьки поїхали відпочивати і залишили то все на мене. Ну там город, курочки, там всякі свинюшки.
А як же те, що я собі напланувала? Чого все завжди має бути по-твоєму? А якщо не по-твоєму, ти ображаєшся.
Бо можна нормально сказати, і тоді ніхто не образиться.
Добре, я не поїду з тобою на дачу, бо в мене інші плани.
Ясно?
Стій! Канікул і справді не так багато. Я не хочу їх провести без друзів десь за межами цивілізації, порпаючись на городі і доглядаючи чужу худобу.
Знаєш, якщо чесно, я спочатку хотіла попросити, щоб ти взагалі то все сама робила, тому що, ну, в мене просто є можливість поїхати на море.
А мені з того що?
<laughs> Невже ти візьмеш з мене гроші?
А час мені хто поверне?
Та я ж тільки на місяць, а приїду, то й роби, що хочеш.
І я пішла збиратися.
Ок, автобус завтра в 3. Тільки не запізнюватися, добре? Чи ти куди пішла збиратися, чуєш?